Про яку найдивнішу послугу хтось у вас просив і чи виконали ви її? Я збирався зайти в супермаркет, коли якась жінка зупинила мене і запитала, чи не можу я приглянути за її тхором, щоб вона могла купити те, що їй потрібно, оскільки працівники супермаркету сказали їй піти, коли побачили в її руках цю штуку. Вона виглядала трохи засмученою, і мені стало її шкода. Крім того, я ніколи не бачив тхора в реальному житті, тож я сказав, що так, добре. Провів близько 5 хвилин на дворі, тримаючи в руках цього тхора, надзвичайно холодну маленьку штуку. Вона вийшла з пляшкою сидру і дуже дякувала мені. Я віддав тваринку назад і пішов далі по своїх справах. Тхори круті. Мені було 16, і я вилазив з машини на нашому подвір'ї. Мої літні сусіди, яким було, мабуть, за 90, попросили мене підійти до них. Вони пояснили, що їм потрібна допомога. Вони впіймали білку на своєму горищі і намагалися втопити її у ванні. Клітка-пастка була достатньо великою, щоб білка мала можливість висунути ніс і дихати. Вони хотіли, щоб я одягнув шкіряні рукавички, які вони мені дали, дістав білку з клітки та потримав її під водою. Я люб'язно сказав їм ні, але я забрав білку, відніс досить далеко, щоб вона не повернулася назад, і повернув їм клітку-пастку. Кілька тижнів тому я вийшов із квартири і йшов до машини, коли до мене підійшла літня жінка, яку я ніколи раніше не бачив, і попросила допомогти відкрити кришку батарейного відсіку пульта від телевізора. Я відкрив його, показав їй, як це робити, і повернув пульт назад. Вона подякувала мені, і я пішов своєю дорогою. Справді високий хлопець у шумному хостелі в Лондоні запитав, чи можна йому взяти мій бульйон з рамену, коли я закінчу з локшиною. Ну так, я віддав йому бульйон, лол. Коли я навчався в середній школі, я пішов купити презервативи і помітив дівчину, можливо, років 13 або близько того, яка стояла посеред відділу жіночої гігієни і виглядала дуже збентеженою. Недовго думаючи, я запитав, чи з нею все гаразд, і вона просто почала розповідати, що того дня у неї почалися місячні. Це були її перші місячні, і вона не знала, що їй потрібно купити. Вона боялася говорити про це з мамою, тому що її мама була ультрарелігійною католичкою, яка, за її словами, вважала менструацію гріхом. Вона також боялася розмовляти про це зі своїми консультантами в школі. Це була католицька школа у Південній Кароліні, тому що вони просто розповіли б усе її мамі. Вона була сама, їй було страшно. У неї була активна кровотеча, і вона розповідала зовсім незнайомій людині, до того ж хлопцеві, про те, що боїться свою матір через те, що вона ну ніяк не може контролювати. Я запитав, чи можу я якось допомогти, хоча насправді я гадки не мав, чим я можу допомогти. І вона запитала, чи можу я допомогти їй вибрати щось. Безсумнівно, це один із найнезручніших моментів у моєму житті. Але я пішов до аптекарки і пояснив їй ситуацію. Вона вийшла з-за прилавка та розмовляла з дівчиною приблизно півгодини, перш ніж допомогти їй щось вибрати. Протягом цієї розмови вона питала, чи можу я почекати її. Навіть після розмови з аптекаркою вона попросила, щоб я провів її від аптеки до її друзів. Перед тим, як я пішов, вона подякувала мені за допомогу. Я не відчував, що справді допоміг їй, але я був радий, що вона почувалася трохи краще, ніж раніше. Весь час я просто думав про те, що моя молодша сестра також могла б опинитися в такій ситуації. Мій сусід по кімнаті в коледжі попросив мене допомогти йому знайти презерватив, який він загубив у своїй дівчині. І напевно я б навіть погодився, але його дівчина сказала, що їй не потрібна моя <clears throat> допомога. Одного разу, коли ми з друзями виходили з клубу, ми проходили повз пару жінок, які сперечалися між собою. Одна з них підійшла до мене і запитала, чи можу я, будь ласка, вдарити її подругу замість неї, і вказала на людину, з якою вона щойно сварилася. Я відповіла щось на зразок, що ні. Тоді вона сказала, що заплатить мені. Я все одно відмовилася, тому вони просто стояли близько хвилини, дивлячись, як ми з друзями від'їжджаємо в таксі, і знову почали сперечатися. Я гадки не маю, що це в біса було. Моя подруга, гетеросексуальна дівчина, запитала мене, гетеросексуального хлопця, чи можу я уважно оглянути її дупу, тому що вона відчуває там біль. Я знайшов прищ. То як, між вами щось було? Ні, він буквально просто подивився на мою дупу і все. Моя подруга попросила, щоб я прикинулася нею під час телефонної співбесіди, тому що вона надто нервувала, щоб говорити. Ви це зробили? Так. І вона отримала роботу? Так. Я не жартую. Ми з другом обідали на парковці біля Макдональдс, коли до нашого вікна підійшов хлопець і попросив доставити торт для якоїсь дівчини на ім'я Марія за 10 баксів. Ми взяли 10 баксів і пафосно вірвалися в Макдональдс, запитуючи, чи є серед персоналу дівчина на ім'я Марія. Я високо піднімав торт. Усі працівники занепокоїлися, запитували, хто дав нам торт, як вони виглядали тощо. Ситуація стала дуже незручною, оскільки ми думали, що торт приймуть із задоволенням. Ми думали, що той чувак просто намагався здивувати Марію, тому що він був її хлопцем чи щось подібне, але виявилося, що це було чимось набагато темнішим. Хлопця на парковці вже не було. Ми використали $10, щоб придбати Біг Мак, і пішли, думаючи про те, наскільки це дивно. Нам було лише по 18 чи 19. Я справді хочу знати більше. Сумно.
Ми з ним досі говоримо про це та міркуємо, що це було. Особисто я вважаю, що той чувак був сталкером, оскільки весь персонал був справді занепокоєним. Одного разу на вулиці мене зупинила жінка і, попередивши, що у неї справді дивне прохання, попросила подути їй в око. Це було настільки нешкідливо, але настільки незвичайно, що я справді замислився, наскільки ніяково, напевно, було для неї попросити про це абсолютно незнайому людину на вулиці, незважаючи на те, які незручності їй завдавала та вія або що там було. Ну, я погодився, і це спрацювало. Це трапилося зі мною, але я була тою, кому щось потрапило в око. Одного дуже вітряного дня я йшла по вулиці, і щось потрапило мені в око. Я намагалася це дістати, але через деякий час я вже нічого не бачила через сльози. Я зупинилася і спробувала протерти око. Якийсь хлопець підійшов до мене, ймовірно, тому що я зупинилася посеред жвавої вулиці, плакала і протирала очі, і запитав, чи я в порядку. Я розповіла йому, що трапилося, і він сказав, що він міг би спробувати подути в моє око. Я вагалася, чи варто дозволяти незнайомцю подути мені в око, але я також була у відчаї, тому я дозволила йому це зробити, і це спрацювало. Тепер ми одружені і маємо 3 собак. Гаразд, жартую, я більше ніколи його не бачила. Я був у своєму гаражі. Якась жінка підійшла і запитала, чи є у мене лопата, на що я відповів, що так є. Після цього вона сказала, що там на вулиці лежить мертвий кіт, і вона хоче, щоб я пішов і поховав його. Одна дівчина сказала мені, що якщо хтось запитає мене, чи зустрічаюся я з її сестрою, відповідати так. Я майже не спілкувався з нею і навіть не знав, що в неї є сестра. Коли хтось запитував мене про це, я завжди відповідав ні. Я здивований, що вона не сварилася зі мною з цього приводу. Коли мені було 15 років, я хотів отримати дозвіл ловити рибу в струмку в моїй місцевості. Я постукав у двері власника землі, і мені відчинила жінка середнього віку. Її перші слова були «О, дякувати Богу». Вона деякий час намагалася допомогти своїй літній матері самій лягти в ліжко і запитала, чи не можу я їй допомогти. Звичайно, я допоміг, весь час почуваючись надзвичайно ніяково. Я отримав дозвіл ловити рибу в цьому струмку. Протягом наступних кількох років я зловив там багато струмкової форелі. Я попросив одного зі своїх друзів допомогти мені викинути оленя, якого я збив, у шкільний смітник влітку. Він допоміг мені, нас обох відсторонили. Смерділо на всю автостоянку і особливо школу. Очевидно, вони не дуже часто вивозять сміття, лол.
Виходив з лікарні, я був пацієнтом, і попереду мене була пацієнтка в інвалідному візку, яка хотіла покурити джойнт, але не могла її втримати. Тому вона попросила мене запалити її для неї та потримати, поки вона курить. В дитинстві і в підлітковому віці я грав у футбол. Однієї ночі, коли мені було 18, здається, мені зателефонували близько 2-ї години ночі. Я бачу, що телефонує хлопець, з яким я колись грав у футбол. І це було дивно, тому що, хоча ми були знайомі, ми не були друзями чи щось подібне. І на той момент ми не спілкувалися вже роками. Але я взяв слухавку, бо подумав, що у нього можуть бути проблеми чи щось таке. Отож він запитує, чи можу я приїхати в сусіднє місто і зустрітися з ним. Я запитую його, чому, щось не так, тобі потрібна допомога? Він стверджує, що нічого страшного і що я отримаю 2000 у валюті моєї країни, якщо зустрінуся з ним зараз. Я запитую його, чому, що відбувається, що ми будемо робити і що це взагалі таке. Він відмовився відповідати і просто повторював суму грошей, яку я отримаю. Його голос звучав нормально, він не здавався наляканим або п'яним. Навпаки, він звучав навіть трохи схвильовано та щасливо, ніби справді хотів, щоб я приїхав, і не через щось погане. Я був дуже збентежений, але я відмовився, тому що була, 2-га година ночі, і все це звучало до біса дивно. Зрештою, він приймає мою відповідь і кладе слухавку. Якийсь час я думав, що, можливо, я облажався, і у нього були якісь проблеми, про які він не міг говорити по телефону. Але судячи по його голосу, у нього все було добре, і з ним не відбувалося нічого незвичайного. Відтоді я з ним не спілкувався, і з тих пір минуло вже близько 10 років, але мені все одно цікаво, що це бляха було. Колишня сказала, що у неї був напружений день, і запитала, чи може вона вкусити мене за руку, бо від цього їй стане легше. Я погодився, вона залишила на моїй руці сліди від зубів. Що ж, варто було звернути увагу на ці червоні прапорці. Одного літа я сиділа у парку, і до мене під'їхав хлопець на велосипеді та запитав, чи можу я там посидіти, поки він дрочитиме. Він заплатив мені $70, і це тривало 4 хвилини. Коли мені було 16, у мене був друг гей, назвемо його Стен, у якого був хлопець, якому він лише дзвонив і писав, але ніколи не зустрічався особисто. Це почалося як весела кокетлива ситуація, яка стала надто серйозною. Він прикидався дівчиною, і хлопець ніколи про це не підозрював, оскільки дівчачий голос Стена звучав досить переконливо по телефону. Вони розмовляли щодня. Я думаю, що на той час їхні стосунки тривали майже рік, і Стен дуже хотів зустрітися зі своїм хлопцем, оскільки він вже закохався в нього. Ми зі Стеном були дуже близькі, і він розповідав мені всі подробиці їхніх стосунків. Але одна річ, про яку він сказав мені надто пізно, це те, що він описав свою зовнішність на основі того, як виглядаю я, мої риси обличчя, мій зріст, моє волосся. Він сказав, що не знав, як мені сказати, бо розумів, що мені це не сподобається. Та напевно ні. Це сталося ще до буму соціальних мереж. Тоді я справді не знала, що відчувати. Я просто пам'ятаю, як сміялася над цим і не стала робити з цього велику проблему. Одного разу він запитав мене, майже благаючи, чи можемо ми зустрітися з його хлопцем особисто, і чи можу я прикинутися ним як дівчиною, враховуючи той факт, що він використав мою зовнішність, щоб описати свою зовнішність. Він сказав, що буде супроводжувати мене в якості мого кузена, і наш пароль для закінчення побачення буде таким: нам час на вечірку з нашими родичами. Я, звичайно, вагалася і не хотіла поставити себе в невизначену ситуацію, але мені справді було шкода Стена, тому що він закоханий і знає, що насправді немає жодного шансу, що вони можуть бути разом по-справжньому. Отож я погодилася, але з умовою, що ми зустрінемося з цим хлопцем у дуже публічному місті. Ми зустрілися з ним у ресторані швидкого харчування. Я бачила вираз його обличчя, коли ми йшли до нього. Йому явно подобалося те, що він бачив. Я відразу відчула себе дивно, тому що я знаю, що я йому подобаюся, і я повинна поводитися так, ніби він мені також подобається. Чесно кажучи, він у порядку, не загрозливий і не схожий на психопата, не суперкрасень, але мав досить приємну зовнішність. Головна проблема полягала в тому, що він був дуже лагідним, тому що я його дівчина, і це нормально, чи не так? Ми прогулювалися торговим центром, йому хотілося взятися за руки, обійняти мене, а я робила все можливе, щоб ухилитися від його прихильності, доки Стен стояв поруч зі мною і спостерігав за всім цим. Зрештою, Стен прошепотів мені, щоб я попросила у цього хлопця якусь одну річ на згадку. Я знала, що Стен розумів, що це перший і останній раз, коли він бачить цього хлопця. Я отримала від нього ручку. Після цього я скористалася нашим паролем, щоб завершити побачення. Хлопець провів нас до автобусної станції, і коли я йшла до автобуса, він схопив мене за руку і поцілував у чоло. Я навіть не помітила цього. Незнайомець дарує мені солодкий ніжний поцілунок. По дорозі додому Стен багато вибачався за те, що його хлопець поцілував мене. Я була трохи розлючена, але в той же час мені було шкода їх обох. Здавалося, хлопець справді піклується про свою дівчину і природно прагне ніжності після того, як вперше побачив її. Я попросила свого друга відверто сказати хлопцеві правду і сказала йому, що ніколи не піду на друге побачення. Через кілька днів Стен розповів, що хлопець надіслав йому додому подарунки і попросив про ще одне побачення. Він здавався закоханим більше, ніж будь-коли. Чесно кажучи, Я не знаю, коли Стен нарешті вирішив розійтися, але він був дуже вдячний за ту послугу, яку я зробила для нього. Для контексту, Стен замкнутий, сором'язливий і одягається як звичайний хлопець. І ви б ніколи не здогадалися, що він гей, якби не знали про це. Можливо, саме тому він чудово впорався із роллю кузена, який супроводжував мене на побаченні. Він більше не мій близький друг, ми вже переросли одне одного, але я все ще натрапляю на нього у Фейсбук. Зараз мені майже 36, це сталося 20 років тому, і це все ще найбожевільніша послуга, яку я коли-небудь робила. Дідько, Стен мудак. Він знав, що весь час бреше цьому іншому хлопцеві заради власних корисливих цілей. Цей інший хлопець, ймовірно, розповів своїй родині про свою дівчину та будував життєві плани навколо цієї брехні. Ймовірно, він впустив нагоду для справжнього кохання, тому що Стен обманював його для власного задоволення. Крім того, чи добре було цьому хлопцеві з наглядачем на побаченні? Чесно кажучи, я згодна. Хлопець на той час був студентом коледжу, тому ми обоє були досить молодими. Я не можу пригадати інших деталей їхніх стосунків чи їхнього масштабу, лише ту частину, коли Стен повідомив мені нову інформацію, що після зустрічі хлопець висловив наміри бути серйознішими. Тоді я не до кінця усвідомлювала, наскільки це насправді було неправильно. Мені було 16, коли це сталося. Насправді я забула, який вік Стен назвав хлопцеві, але коли я подорослішала і згадала цей досвід, я зрозуміла, наскільки Стен був неправий і несправедливий. Хлопець погодився на супроводжуючого, тому що це була перша зустріч, і він розумів, що це було з міркувань безпеки. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.